Ось такий у мене Ред Топаз на 8 жовтня. Цьогоріч не забарився, будемо ще йому давати, напевно, можливість повисіти. Дуже багато плодів. Це дерево потрібно йому. В Ред Топаза не буває перерви в садівництві, в плодоношенні. Він щорічно плодоносить. Це дерево потрібно буде мені наступному році зробити йому відпустку, щоб воно відпочило, обірвати плоди. Ось такий Ред Топаз. Дуже смачний сорт, дуже соковитий, хрусткий, гарно лежить. Є у нього своя така сортова кислинка. Потім вона перетворюється під час лежки в такий своєрідний смак, притаманний даному сортові. Саджанців даного сорту вистачає, можете замовляти, можете приїжджати, купувати в саду. Вартість саджанця 100 гривень. Підщепа М106. Дякую за увагу.